Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав такий, це вже народний автомобіль B6, B7, вже B8, люди пересаджуються. Ці автомобілі дуже полюбляють. На сьогодні це до нас заїхав B7. B7 2.0 турбодизель. Відомий дуже автомобіль, багато їздить на дорогах, гарний, комфортний на свої гроші. Така ситуація. Значить, по системі охолодження всередині проблем наче як немає. Антифриз змінений, але є нарікання на роботу радіатора пічки. І передні радіатори чоловік хоче привести в порядок, замінити радіатор кондиціонера і помити два останніх. І ще має проблему таку, це вже я взнав тільки що, щойно автомобіль до нас заїхав, що дуже часто спрацьовує вентилятор передній. Передні вентилятори, вони в парі працюють, вони спрацьовують навіть коли машина не на робочій температурі. Тобто можуть включитись, просто став, заглушив, включились, можна трішки проїхати, вони включились. Якась неадекватна поведінка включення вентиляторів. Завели автомобіль, поки він чекав, трошки охолонув, і побачили таку ситуацію. Нагрів почався на малому колі верхня температура, на великому нижня. Коли я завів автомобіль, було приблизно 53 градуси на верхньому і на нижньому було також. То ви бачите, що вони йдуть парою. Рівномірний нагрів іде як на малому, так і на великому колі. Про що це свідчить? Це свідчить лише про одне, що не працює термостат. Термостат знаходиться в відкритому положенні. При 60 градусах відкрите велике коло і йде просто нагрів, як кажемо, без терморегуляції термостатом. Чого це невірно? От гарний дуже приклад на цьому автомобілі ми можемо побачити, деякі люди, ну, раніше там я чув таке, що там витягували термостати в якихось автомобілях, <clears throat> коли він мав проблему і не було можливості щось там з ним нарішати. Ну, не знаю, як в німцях, але чув про таке, що так роблять, що, мов, можна і так. Так не можна, поясню коротко чому. Тому що термостат відділяє мале коло двигуна і велике коло, це мається на увазі великий радіатор переднього охолодження.
І от він стоїть на дорозі до цього радіатора. Тут нагрівається температура, він відкрився, а тут холодніший банк, можна сказати, холоднішого антифризу. Воно раз підмішало, температура падає, він закрився, опять. Тобто він терморегулює і постійно цей банк холодного антифризу, який заготовлений, для нього термостат якраз служить. На початку прогріва автомобіля, да, і в роботі воно теж працює. Не завжди якби термостат знаходиться відкритим, в залежності від ситуації, коли дуже сильно охолоджується автомобіль, холодна пора року, набігаюче повітря, він теж підзакриється і буде нагрівати вам мале коло. А так, виходить, у вас іде по всьому, по двом колам, і ви тільки охолоджуєтесь за рахунок просто вентилятора, який буде включати вам це охолодження. І це невірно, тож є нарікання на роботу термостата. Мабуть, є ще і друга можлива причина. Може там типа, якби датчик передній неправильно передає. Але тут ми бачимо, що він робочий, він набирає температуру, але по двом колам однаково. Тож замінимо тут термостат, розберемо касету з передніх радіаторів, замінимо радіатор кондиціонера, помиємо радіатори інтеркулера та основного радіатора, виконаємо промивку радіатора пічки і подивимось в цілому, що взагалі, який стан. Отже, ми приступаємо. Буде цікаво, не переключайтесь, поїхали. Демонтували, розібрали касету з радіаторів. Тут нічого такого особливого. Всі радіатори виходять туди до двигуна, витягували вниз вентилятор, основний радіатор, а потім два разом інтеркулера і кондиціонера. Тут закладні стоять, такі тут тримаються. Витягнули, перейдемо до цікавого. Ось вони, наші три радіатори. Обдивимося їх детальніше. Радіатор кондиціонера. Ще раз кажу, конденсор, хто їх називає, конденсатор, радіатор кондиціонера, все. Трухле, висипане, подивіться, трухляче. Викинуть, міняємо. Далі радіатор інтеркулера. Ну, трішки вже підтрухший, бачимо, бачите, якщо пальцем торкнуться, ось воно вже розсипається.
Уже якби по-хорошому треба міняти, але можна залишити, ще походить. Він так на просвіт нормальний. Коли треба зекономити коштів, можна залишити. Хто якби хоче вже тратитись так тратитись, той міняє відразу і цей радіатор. Ну, цей залишимо, помиємо спереді, ззаді. Низ он уже скоро, скоро відпаде, бачимо. Тобто ще якби на пару років можна залишити, а потім його замінити. Оце по радіатору інтеркулера. І далі перейдемо на основний радіатор. Основний радіатор. Зараз більш детальніше подивимось. Ну, тут просвіти є. Просвіти є. Нічого такого критичного не бачимо. Ні з цієї, ні з цієї сторони. Бачимо, є такі вже налипання бруду, загрязняється. Тобто ми миємо зараз два радіатори, інтеркулера і основний. Цей радіатор кондиціонера замінюємо. Поїхали. Триває промивка радіаторів. Закінчили промивочку радіаторів. Дивимося на просвіт. Дуже гарно. Це прям вообще огонь. Промився гарненько, чистенький. З цієї сторони порядочок. І радіатор інтеркулера. Тут, звісно, що тут проходи здорові. Тут нічого йому нормально. Все, можемо збирати і ставимо новий радіатор кондиціонера. Зібрали бутерброд з радіаторів, ставимо НРФ, гарний радіатор чорного кольору. Тут у нас зібрано, тепер переходимо до термостату. І ще хочу пару слів. На коробках DSG, як ви знаєте, може хто не знає, зараз покажу, там є ще один додатковий термостатик коробки. Він маленький, стоїть отут, в цьому місці, на подачу перед теплообмінником. І ну, зараз покажу, як він виглядає. Отака маленька деталь. Радимо, ну так радять в інтернеті, ми теж, мабуть, будемо радити. Якщо вже термостат основний міняти, то міняти і цей цього малиша, чи як його назвати, теж на термостат коробки замінювати. Чому так? Ну, щоб, як кажуть, 2-3 рази не лазить, не шукати винуватих, тобто відразу замінимо і цей термостат. Не такі вже він великі гроші коштує.
Тож ліземо. Цей термостат основний знаходиться під впускним колектором, вон його видно. Не так просто його замінити. Зараз будемо дивитися, як його замінити. Взяли торгової марки Мале, Мале Бехер, що той, що той. Оце основний термостат, бачимо з затертим номером. Він пристиковується до теплообмінника. Тож ліземо його міняти, наче всього два болти, і все так просто, але не просто. Міняємо цей термостат, міняємо маленький термостат, збираємо все, ставимо на місце. Тож процес триває. Так, займалися щойно демонтажом термостату. Ось він перед вами. Отака штука. Намучились знатно, скажу вам. Потратили немало часу. Розкажу вам, який ми обрали принцип. Значить, щоб знати термостат. Знімаємо цей патрубок воздуха, що йде на впускний колектор. Демонтували. Далі буду показувати на прикладі термостата. Ось так він у нас установлений. Ось зліва справа є два болти. Всього-навсього два болти. Казалось би, викрутив і зняв. Значить, спочатку верхній викрутили, до нижнього нема доступу, генератор заважає. Генератор на верхньому болту генератора, щоб його відкрутити, зняли фільтр топливний і верхній болт генератора викрутили. Подали генератор вниз отак от, і вдалося викрутити нижній болт термостата. І що думаєте, пішов? Ні. Закипівши наглухо, оця частина його отут просто вросла в двигун. Ну, за 10 років от просто так іменно сиділо, що нічим не можна було його оттуда, саме отсюда підзацепити. Мучились, мучились, зняли другий болт генератора, зняли генератор повністю. І відкрилася така картина. Зараз покажу вам більш детальніше. Ось термостат тут стоїть, і він переходить справа на таку, якби, флянець. На флянці стоять дві резиночки, і це переход буде йти на корпус цього фільтра масляного із теплообмінником. Такі маємо справи. Отака деталь. Не просто знять, отут ці патрубки прикипівші, намучились добряче. Ну, ставити, звісно, в обратному порядку. Зараз будемо монтувати, ставити, дивитись. До речі, ці резиночки, що йдуть на вихід ось сюди, в оце, то бажано міняти нові. На жаль, у нас їх немає, але вони не текли, наче ще повинні походити. Зараз передивимось.
Закінчили з установкою основного термостату на двигун і також вже замінили термостат коробки. Він знаходиться ось, отак я його покажу, вон видно. Там знімаєте просто весь патрубок, кусок і його переставляєте так, як стояв, тим же самим напрямком. Тепер будемо приступати до зборки всієї системи і радіаторів. Забуваємо, коли міняємо радіатор кондиціонера, поміняти резиночки. Ось фіолетові, оригінальні, ставимо зелені. Все зібрали, ну як все, частично, знову ж таки, бампер ще не наділи, вентилятор уже з радіаторами стоїть. І дуже переживали за герметичність, бо завжди, коли ліземо туди, знімаємо патрубки, нарушаються хомути, ще щось може піти не так, якісь уплотнення, зробили тиск, дали, все чітко, стрілка стоїть, нікуди не движеться, як було, як накачали, так і є. Ідеально. Ну, тепер можемо переходити вже до повного збору. І також власник захотів промити, зробити профілактику радіатора пічки. Там якби не дуже в ньому є проблеми якісь, так він не видає максимальну потужність, але можливо це був недогрів із-за термостата. Але все-таки проведемо профілактику, промиємо і побачимо, як на апараті вона дає тепло. Тож, зараз зробимо підключення до радіатора пічки, його промивку, і потім вже фінальна буде частина нашої роботи. Зробили підключення на радіатор пічки, зараз контрольний, як кажуть, щоб убедитися, що там все порядок. На нашу думку, там не повинно бути чогось серйозного. Бачимо, трішки камінців застарілого антифризу впало на початку. Як я вам і говорив, видно було, що пічка нормальна, але все-таки зробимо профілактику. Хімія зараз прибере наліт, бо коли знімали патрубки, там такий червоний наліт видно на алюмінію. І заодно й перевіримо, як гріє пічка на апараті. Перевіряємо роботу радіатора пічки. 80 градусів по правій стороні, третя швидкість вентилятора на лице. Супер, ідеально робить, як в новому автомобілі, питань немає.
Переглянемо, чи є хоч там щось, якийсь бруд. Ну, тут, якщо й було, то хімія. А, бачите, трішки намило все-таки. Намило, показалось. Оцей нальотик хімія змила, пару крупиць є, парує. Ну, так як і предполагалось. Профілактику зробили, нальот зняли. Все, тепер спокійніше, печечка робить на всі 100%. І далі вже будемо збирати всю систему і їхати на заправку фріоном, так як ми міняли радіатор кондиціонера. Так, просвічу, щойно зняв патрубки з радіатора пічки промивочні. Перегляньте на чистоту і якість промивки. Тут були такі бордові, в бордовому нальоті все, конектори. Ідеально. Ідеально видно, як працює хімія, як прибирає все, очищує до металу. Отак повинна бути вся система такою. Але на цьому автомобілі власник не захотів мити систему, зіславшись на те, що все нормально, якби антифриз мінявся не так давно. Заправили антифризом. І що маємо? Маємо тепер дивитись на прогрів температури. Вивів показники такі три штуки. Перше, це в малому колі 47 градусів. На виході з радіатора фактично 25 градусів і 7. Бачите, що є різниця. І температуру моторного масла вивів. Ну так, для зрівняння. І тепер будемо гріти і подивимось, на якій температурі спрацює термостат і на великому колі почне додаватись температура. Даємо на малому колі 88, і почалось наганяння знизу температури, пішло додавати. Зараз відкрився термостат, зрівнюється температура. Приблизно 88-87. Гріємо і заодно і протестуємо, як працює радіатор пічки, вже промитий. Набір температури пішов, переглянемо. Прогріли вже автомобіль, 92 градуси у нас температура. До речі, 80 на пічці, 92 антифризу. До речі, хто не знав, покажу лайфхак. Ну, але це, мабуть, всі знають B6, B7, цей клімат, у кого такий стоїть. Кнопочку АЦ тримаємо і включаємо з обдувом на лице, ой, на скло. Потримали 3 секунди, включився отакий режим. Мигає тут зліва 3 нулі.
А тут показує температуру. Тепер зліва можемо виставити 19, цифру 19, а середнім крутілочкою виставляєте 2. Виходить 192. І дивитесь, температура антифризу. Це фактично 93. Так як ви не бачите, стрілка стоїть завжди на 90. Від 75 до 105 вона стоїть на 90. Дивимося на комп'ютері 93, 93. Зараз повністю відкрився термостат, все супер. І бачимо, це погрішність датчиків температури одного і другого. 93, 92 і 9. Ну там 1 десята. Тут 92 показує. Буде 93, 92, 93 перемигується. Оцей 192 регістр, а тут показує фактичну температуру антифризу. Щоб вийти з цього режиму, нажимаєте ще раз кнопочку АЦ. Відключити кондиціонер, ну, тобто сам компресор. Все працює, 80 плюс на холостому, ідеал. Тут 92, 92. Прогрівається швидко автомобіль. Антифриз в нормі. Прийшлось додати нам антифризу. І того систему не мили, але ну, все ж таки, на мою думку, треба все-таки мити. Коли заправляли антифриз цей старий злитий, було осад в ньому, такі мілкі трошки. І ну, це свідчить про те, що якби тут трошки власник, як сказати, зекономив, посчитав нужним не мити систему, а промити саму пічку. Я би мив і систему, тут було необхідно все ж таки провести таку процедуру, але, як кажуть, нічого такого страшного немає, ще можна поїздити. Отже, підсумовуємо, провели чистку радіатора пічки, замінили два термостати, передній основний, в яким була проблема, а також по ходу поміняли термостат на коробку. Радимо міняти їх парою. Провели чистку радіаторів, ви самі бачили, основного і інтеркулера. Також замінили радіатор кондиціонера. Зараз власник поїде на заправку кондиціонера, а ми будемо вже завершати відео. Ставте, будь ласка, вподобайку. Частенько почали люди звертатись на максимальний, як сказати, комплекс, щоб із передніми радіаторами розібратись і їх промити чи щось замінити. Цю послугу, до речі, увага, цю послугу ми надаємо тільки в літній період. Тобто, вже коли підуть такі добрячі холоди, не будемо ми цим займатися, точно, ніколи цим займатися, гратись, знімати бампера і все це мити. Це тільки для літнього періоду. Отже, як кажуть, розпочали цю процедуру надавати, і невдовзі ми її закінчимо, тож вибачайте, на зимній період воно вас волнувати не буде. А вже по весні почнемо знову надавати. Коли буде холодати, вже не до цього буде, не до мийки радіаторів зовні. Тобто будемо мити тільки системи і пічки. Все, закінчую відео. Ставте вподобайку, підтримуйте нас, український контент. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!